Всім привіт! Нова газета АТБ, нові акції, анонс 31 травня по 6 червня. Морозиво Монако 94,90 за 500 грамів, полуничний чизкейк та тірамісу. Морозиво каштан, шоколад та ваніль по 13,90. Ямі-гамі рошен, жувальні такі цукерки по 16,99. Марійка десерт з ваніллю 13,90. З какао по 15,50 і з кульками шоколадними по 19,50. Сир напівтвердий Едам Маздам та Цезар 47,50. Ковбаса до пюрешки варена 58,50 за 500 грамів. Ковбаса губернаторська м'ясна лавка 259 за кілограм. Майонез королівський смак маленький 14,70 і великий 26,90. Кетчуп королівський смак до шашлику 17,20. Далі ковбаса тірольська Добров 364,50 за кілограм. Ковбаса тернопільська 338 за кілограм. Шинка куряча варена своя лінія 51 гривня 50 копійок. Сир король сирів зі смаком пряженого молока 49,70. Сир дзуга 62 гривні 90 копійок. Сир фелата преміаля 50,40 і бринза 51 гривня 70 копійок. Паста сиркова з лососем та кропом 37,90. Кондиціонер Савик 69,90. Ще ось такий парфумований 131 гривня 90 копійок. Гелі для душу, новинки, Меладо 44,90. Це диня, ківі та кокос. Так, далі Меладо ось такі ще гелі для душу, лотос та вишневий цвіт 76,90. Далі це в нас засіб для миття посуду Wash and Free 27,50, такий 21 гривня 90 копійок і капсули 135,90. Миючий засіб ось такий для прання 76,90. Далі м'ясо креветки варено морожене 175,30, форель 178,90, пресерви лофотен оселедець 61 гривня, паста креветочна 45,10, сардина 48,50, паштет гусячий індичий помадол 29,90, приправи ось такі якісь новинки, гриль BBQ, техаський стейк та ребра барбекю 18,30, кава Голд розчинна чорна карта 115, чай Ловаре 39,60 в асортименті в пакетиках, конфітюр вишневий верес 37, 57,80. Бісквіт Мілк і Фарсікао 63,50. Шоколадки Міленіум, пористий білий, молочний, чорний 25,90. Драже Drops and Roll 13,30. Боби жувальні 11,50. Так, асорті горіхово-фруктове 66,60. Просто горіхове, це фруктове 50,90 і ось таке 36,60. Смажений солоний мигдаль Алмонд 78,20. Соломка картопляна, своя лінія 24,90. Шампунь Шаума чоловічий 93,90, жіночий по 76,90. Шампунь маска для волосся Калос 109,90 за літр. Підгузники Сені 164,40, ось такі 164,50. Папір вологий туалетний 27,50. Пергамент 16,70 своя лінія. Освіжувач повітря гелевий 29,90. Елемент живлення лужний 66,90 батарейки. Так, далі. Алкоголь, горілка Гетьман 125,90, віскі 457, напій алкогольний з ромом 229, напій Пепсі 33,90 2 літри, вино Алазанська долина, Азнаурі біле та червоне напівсолодке 59,90, вино Оксамит мускатний, Каберне Шардоне 77,10, напій алкогольний це Латініум 168,50, сидр 1 літр 41 гривня 70 копійок. Пиво, якась новинка, Лемон 33,90, пиво Хайк 17,20, пиво ще Хайк 18,90, набій слабоалкогольний Бронз 34,60, пиво біле Чернігівське 46,60 і Уманське 27,90. Далі дитяча сторінка, книжки 39,90, 19,90, 26,90, 51 гривня 90, іграшка 149, така іграшка 169, тісто для ліплення 44,90, набір для творчості зі стразами 229, набір фігурок 79. Так, це мильні бульбашки 36,90 лол, перевідне тату 24,90, колонка бездротова з функцією радіоліхтариком 369, мишка комп'ютерна 229. Це акції з 1 червня вже по 7 червня. Каструля емальована 349, форма 199, тарілка 34,90, Чашки ось такі 54,90, набір салатників 149, набір ємкостей 65,90, контейнери 45,90 з алюмінієвої фольги, фільтр глечик для води 249, кошик 159, миска 55,90, рушники по 119, подушка лавандер 239, тример 139, електрочайник 299, плита індукційна 999. Далі, так, лак манікюрний 18,90, ваг 109,90, набір шкарпеток 57,90, комплект жіночий 399, футболка чоловіча 119, козирок жіночий плетений 99,90, капці 169, мокасини жіночі 300, чоловічі 199, набір
Набір для шуруповерта з магнітним подовжувачем 159, підсвітка салону автомобіля LED світильника 249, трійник без заземлення Neomax 59,90. Все, це був весь огляд газети АТБ новий анонс 31 по 6. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, до нових відео, всім пока.